Привіт, я Alina Magnisali, вітаю вас на своєму каналі. Тут я розповідаю про життя на Криті. У попередньому відео я розповіла історію міста, в якому я живу, це місто Ретімно. Якщо ви не дивились, посилання я залишила під відео. Історія дуже цікава, раджу подивитись. А сьогодні я проведу одноденну невеличку екскурсію цим прекрасним містом, щоб ви знали, куди піти, коли приїдете на відпочинок. Перше, куди я раджу сходити, це археологічний музей Ретімно. Тут ви знайдете колекцію артефактів мінойської та римської епох, а також візантійського та венеціанського періодів. Цей музей є чудовим способом дізнатися про багату історію острова Крит. Якщо вам цікаве сучасне мистецтво, я раджу сходити у Центр сучасного мистецтва. Протягом року тут проводяться виставки, майстер-класи та заходи, на яких представлені роботи як місцевих, так і міжнародних художників. Жоден візит до Ретімно не обійдеться без прогулянки Венеціанською гаванню. Ця історична гавань упорядкована красивими будинками, кафе та ресторанами. Гавань мала довгу історію, оскільки її збудували венеціанці під час правління Критом у XVI столітті. Протягом століть у гавань приходили і відходили незлічені кораблі від торгівельних до військових. Вона була свідком штормів і битв, була свідком припливів і відпливів життя в місті. Але попри все, що сталося, Венеціанська гавань залишилася такою ж прекрасною, як і раніше. Це було місце тиші та спокою, притулок від міської суєти. Зараз це ідеальне місце, щоб випити кави чи напою та спостерігати захід сонця.
Щоб відчути смак середньовічної історії, відвідайте фортецю. Фортеця в Ретімно, також відома як фортеца, була побудована венеціанцями в 16 столітті, як і Венеціанська гавань. Її метою було захистити місто від османських нападів, і вона була стратегічно розташована на пагорбі з видом на місто та гавань. Протягом століть фортеця кілька разів переходила з рук в руки османи, єгиптяни і нарешті греки. Під час османської окупації фортеця використовувалася як казарма, і багато її споруд було зруйновано або модифіковано відповідно до османських військових потреб. На початку ХХ століття фортеця була покинута і занепала. Однак у 1960-х роках було зроблено спробу відновити її, і зрештою вона була відкрита для публіки як культурний центр. Сьогодні фортеця є однією з найпопулярніших туристичних візитних пам'яток Ретімно. І тут протягом року проводяться різноманітні культурні заходи та виставки. Відвідувачі можуть оглянути її численні кімнати, вали та вежі, а також насолодитися панорамним видом на місто та море. Ретімно також відомий своїми фантастичними кафе. Ви можете вибрати кафе у старому місті і насолодитися атмосферою, чи піти на паралію. Вздовж берега тут безліч закладів. Ви можете спробувати як традиційну кухню Криту, так і щось більш сучасне. Також пізно ввечері ці кафе працюють як нічні клуби. Можна потанцювати і випити якийсь коктейль. Щоб відпочити після обіду, вирушайте до муніципального саду. Цей зелений оазис у центрі міста ідеально підходить для пікніка чи неспішної прогулянки. Тут також є ігровий майданчик для дітей і невеличке кафе, де можна перекусити.
Нарешті для тих, хто любить живий звук, Ретімно має яскраву музичну сцену. Тут можна сходити послухати класичну, сучасну та рок-музику. Під відео я залишила посилання на сайти з розкладами на різні концерти та заходи. Ви можете вибрати те, що вам подобається, і сходити.
І, звісно, куди ще тут можна сходити – це на місцевий пляж.
Ретімно може похвалитися одним із найпрекрасніших пляжів на острові з кришталево чистою водою, м'яким піском і приголомшливими природними ландшафтами. Місцевий пляж Ретімно пропонує різноманітні враження як туристам, так і місцевим жителям. Один з найпопулярніших пляжів у Ретімно – це довгий і піщаний пляж, який тягнеться понад 12 кілометрів уздовж узбережжя міста. Пляж добре організований з численними пляжними барами, ресторанами та зручностями для водних видів спорту. Також підходить для сімей з дітьми, оскільки вода мілка і спокійна. Ретімно є найкращим містом на Криті з багатьох причин. Старе місто з його венеціанською архітектурою та чарівними вузькими вуличками є справжньою перлиною та пропонує відвідувачам зазирнути у захоплюючу історію міста. Крім того, природна краса міста з його чудовими пляжами, кришталево чистою водою та пейзажами робить Ретімно ідеальним місцем для тих, хто хоче відпочити. І нарешті культурна сцена Ретімно з його численними фестивалями, подіями та виставками зроблять ваш відпочинок більш цікавим.
На цьому у мене все. Одноденна екскурсія містом Ретімно завершена. Дякую, що подивились. Звісно, я розповіла не все, тільки головне, але я сподіваюся, що у вас буде можливість приїхати сюди і побачити все своїми очима. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте вподобайки і не забудьте підписатися на мій канал. Я буду вам дуже-дуже вдячна. До зустрічі у наступних відео.